Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос ся рождає. Дорогі вірні з Яворова, з околиць Яворівщини, третій день Різдвяних свят. І ми маємо гарний, потужний приклад. Приклад святого першого мученика Стефана. Підкреслює святий Стефан, віддаючи своє життя, те, що він до науки Ісуса, те, що він до життя Ісуса відноситься серйозно. <clears throat> Він сприймає життя Ісуса серйозно. Інакше хто би хотів, якщо би людина несерйозно приймала науку Ісуса, несерйозно до неї відносилась, то хто би хотів життя віддати? Люди навіть до Ісуса не хочуть для Христа скласти якоїсь маленької жертви. Але Стефан Святий відноситься так поважно. І хоч є третій день Різдва, ми говоримо про смерть, про мучеництво святого архидиякона Степана. Чому? По-перше, що він в тому часі віддав життя за Христа, а по-друге, сьогодні його смерть – це ніщо інше, як тільки народження. Народження для вічності, народження для неба. Бо кожна людина має через смерть переступити до вічності, має вмерти тут на землі, щоб народитися. І дай Боже, щоб ми всі народилися для неба. Я би сьогодні хотів зачепити кавальчик Різдва і плавно перейти до мученичої смерті святого Стефана. Я би хотів сьогодні проговорити про знаки. Бог не хоче перед нами відкривати, так по-світському скажу, всі карти. Він хоче, щоб ми трохи користувалися знаками, щоб ми розпізнавали, щоб ми впізнавали Христа, Бога, Його бажання, Його волю. І тому Він часто завуальовує свою науку якимись притчами, якимись такими, що люди, дивлячись, не бачать і не розуміють. Часто апостоли не розуміли Христа Ісуса, Його науки не розуміли. Він часто говорив до них знаками. Згадайте про той знак, коли явився ангел святому Захарію, і він не повірив йому. І що архангел Гавриїл каже? І ось тобі знак, замовкнеш і не будеш говорити, поки не побачиш свого сина, якого назвеш Йоанном, той, що був хреститель. Ось тобі знак.
Господь часто користується знаками. Та й зрештою тут на землі теж треба трохи, особливо водії, користуватися знаками, щоб, щоб потрапити в то чи інше місце. Пілоти мають свої знаки там в небі, як правильно літати, щоб не було катастрофи. І так само Бог, дорогі браті і сестри, Він має свої знаки. Так само є знаки другого пришестя Христа. Христос також говорив, коли побачите той знак, знайте, що Син чоловічий близько є. Там іде мова про війни, там іде мова про голод, там іде мова про чуму, там іде мова про ненависть, там іде мова про розбещеність в кінці світу, там іде мова до непошани до батьків, до непослух, різного роду гріхи, гріхи нечистоти. Господь говорив це. Це буде знак, що прихід Сина Чоловічого є дуже близько. І деколи так здається, дорогі браті і сестри, що ми живемо в тих часах. Але є ще короткі знаки, знак для пастушків і так само знак для царів. І ось вам знак, каже ангел до пастухів. Знайдете в яслах маленьке немовля. Для пастухів був знак ясла, жолоб. Чому? Тому що пастухи знають, от їхня справа худоба, їхня справа вівці. Вони знають, що таке є ясла, вони знають, що таке є жолоб. І де той жолоб шукати, де ті ясла шукати. Ясно, що в стайні. І це був для них знак, дороговказ, де шукати Ісуса? Побачити в яслах. І вони шукали стайню, може, не одну стаєнку перейшли, і потім дивляться, якийсь вогник горить в стаєнці, там хтось є. І коли прийшли, побачили ясла. Біля ясел маму і тата, а в яслах сповите маленьке дитя. Це був знак для них. Це був дороговказ їхній до Ісуса. Але для царів, для мудреців, для волхвів, які прийшли, хіба для них був знак ясла? Ні, не ясла. Пастухи мають справу з яслами, з худобою. Це для них знак. Але волхви – це були люди-звіздарі, які вивчали зорі, які орієнтувалися по зорях, які знали, коли на небі засвітиться найяскравіша зоря. Це буде знак, що на світ народився Месія. І вони впізнали ту зорю. Так як ми тут бачимо в тій декламації тої шопки, бачимо різні зорі, бачимо місяць, але над шопкою бачимо найяскравішу зорю, найбільшу зорю. І вони побачили в тому знак і пішли за тим знаком.
І та зоря знову їх привела куди? Привела їх до Ісуса. Привела їх, дорогі браті і сестри, до тих ясел. Але вже і сьогодні зоря не світить. І вона, та зоря, вже не є проводарем кожного із нас до стайні до Ісуса. Ні. Час зорі минув. Сьогодні і ясла не є символом для нас і не є дороговказом до Христа Господа. Але кожен із знак, кожен з нас має мати той знак, який нас має провадити до Ісуса Христа. І тим знаком, дорогі браті і сестри, це є наше з вами християнське життя. Дай мені знак, що ти віриш в Ісуса. Я йому не покажу жолоб. Ось я маю жолоб вдома, оце є символ моєї віри. Я можу навіть витягнути хрест, показати собі знак мого християнського життя. Ходи до мене до хати. Образ один, образ другий, хрест, образ, шопка. Видиш, який я християнин поважний. Це не є знак. Ходи, я тобі в неділю покажу знак, що я є християнин. Ходи зі мною. Я тебе заведу до церкви, а видиш, то моє місце, я тут клячу, молюся, маю вервичку. О, це є знак, що я є великий християнин. Ні, дорогі браті і сестри. Жоден це знак. Може, зовнішній, але знаком має бути твоє життя, що ти серйозно його приймаєш. Знаком має бути твоє відношення до ближнього. Яків апостол каже, як ви можете любити Бога, коли ви ненавидите ближнього? Як ви можете любити того, кого ви не бачите, коли ви ненавидите того, кого ви бачите, тобто людину? Як ви можете любити Бога, коли ви не любите того, хто є сотворений на образ і подобу Божу? Це є фальш. І далі каже такі прості слова. Люди, не обманюйте самі себе. Що є знаком нашого християнського життя? Це є наша покора. Чому? Бо Бог був покірний. Покора мене провадить до Ісуса. Жолоб, образ, церква ще тебе не провадить до Ісуса. Вона є тільки дороговказ.
І якщо я вийду і візьму образи, і стану на суд Божий, чи ті заховаюся за той образ, як Адам в кущах, чи то мені щось дасть? Ні. Серце. Покора мене провадить до Ісуса. Знак – чудовий знак. Послух мене провадить до Ісуса. Послух до церкви, послух до батьків мене провадить до Ісуса. Бо якщо я бунтую, якщо я тих батьків маю в носі, якщо я їх зневажаю і ображаю, це є теж знак, але знак, яким ти дійдеш до самого пекла. Це є знак, що ти є дитина чорта, но не дитина Божа. Звичайно, знаком є молитва наша. Знаком є, коли ти допомагаєш бідному і потребуючому, бо так заповідав Господь. Так заповідав Бог. Блажені милосердні милостині, які даєте, бо будете, отримаєте від Бога милосердя і найбільшу милостиню, яким є Царство Боже. Коли сусідка на мене гаркає і мені кидає каміння, а, ти мені такий камінь, а я тобі зараз відкину, бо я і такий поважний християнин і маю знак, зараз я тобі покажу. А я ще знаю файні слова, і не всіх з них є християнські. То є знак. Коли на гостині ти, поки останній кілішок не вип'єш, п'яний, сидиш, як той так, так дрезина, сі ледве колихаєш. І то є такий файний знак, ти нині прийшов з церкви, що ти є такий файний християнин. А потім прийдеш додому, і тобі не так лапті твої лежать, і треба сі вчепити жінки чи ще когось там, бо я такий файний християнин. То є знак. І ти теж маєш вдома образи, може шопку маєш. Ні, дорогі браті і сестри, сьогодні в тисячолітті нашої історії знаком, що ти є, приналежиш до Царства Божого, що ти приналежиш до Ісуса, що твоє життя, воно веде до, до стаєнки, до Христа, до Царства Небесного. Це є наше з вами християнське життя, наше з вами відношення, що християнин справжній, який любить Ісуса, він не буде мати гніву і ненависти, він буде знати, що таке є прощення і подати руку помочі. І він буде знати, що таке є любов і що таке треба деколи упокоритися. Це є знаки, що я є християнин. Що на мене подивляться на роботі, чи на вулиці, чи в маршрутці, що я дам старшому місце, що я підвезу стареньку бабцю. Це є, людина подивиться і скаже, ти знаєш, чоловіче, нема таких людей, як ти. Я тебе стільки знаю, ти ніколи мене не минеш, завжди підвезеш, бо то є знак, що ти є приналежний до Христа і Христової віри. І тих знаків немає в нас. Ні в нас, священиків, ні в вас, люди.
Бо християнина, дорогі браті і сестри, видно здалека. По мові, по думках, по відношенні, по повазі, по його стосунку до ближніх, як він поводить себе за столом, далеко видно християнина. Бо він світить своїм власним життям. І сьогодні святий Стефан, той юнак, він показує знак своєї любові до Христа. Його ті вовки хижі обступили, закривають вуха, не хочуть чути, а що він їм цитує? Він їм цитує не Христа, він їм цитує Старий Завіт, який вони знали, де кома стоїть, вони знали його, вони ту букву з'їли, вони то чули прекрасно, бо він їм оповідає, що всі пророки пророкували про Ісуса, а в кінці каже, якого ви вбили. І вони зачиняли вуха свої, вони скреготали зубами, бо були такі дуже побожні євреї, вірили в правдивого Бога, так само, як ми християни. І вони скреготали зубами на них. А він каже, ви противитеся ласті Духа Святого. А який чудовий був кінець його життя. Скажіть, дорогі мої, кого життя з людей святих описується на сторінках Святого Письма Нового Завіту? Кого? Чи там ми прочитаємо про смерть Петра? Ні. Чи може ми прочитаємо на сторінках Біблії Нового Завіту смерть апостола первозваного Андрія? Ні. Жодних з апостолів там не описується. Чи може ми прочитаємо навіть про смерть Пречистої Діви Марії? Також нема. Це є традиція. Але смерть святого первомученика Христового ви сьогодні чули, як Іванко читав, є описано посекундно, як він віддавав своє життя за Христа. Чому? Бо Дух Святий показує кожному із нас. Ми помістимо Його життя, Його смерть в Біблії, бо Біблії автор – це є Дух Святий Святого Письма. І Святий Дух хоче нам сказати, це є знак любові. А який той знак? Вони кидають в нього каміння, а каміння трощить, то є страшна болюча смерть. Каміння трощить кости, ламають ребра, ламають пальці рук. Каміння трощить щелепу, зуби вибиває, вибиває ніс ламає, трощить череп, а ти ще живеш. Косточки поломані на порошок, бо то камінь трощить, а ти ще живеш. І це ще не був знак його любові.
Але Бог на нього дивиться, а він дивиться на Бога. І він такий радий, його болить все тіло, і з нього з уст тече кров. А він бачить небо відкрите. І він бачить, як Ісус, якого ми зображаємо, тут образ є Тройці, де Христос сидить на троні. А тут написано, я бачу Ісуса, який стоїть праворуч Бога, немов Христос стає з престолу, щоби зустріти свого першого мученика. Ісус йому ніжно усміхається і каже, дитино, ще трішки, і будеш разом зі мною. І потім, коли видіння щезло, він дивиться на своїх катів. І тут є знак, що він є справжній християнин. Він каже такі золоті слова. Я прощаю вам. Боже, не прийми їм цього за гріх. Він не проклинає їх. Його життя – це є копія життя Ісуса. Ісус на хресті конає, Отче, прости, бо не знають, що роблять. Стефан конає і каже, Отче Небесний, прости їм, бо вони не знають, що роблять. Ісус дивиться на небо і небо бачить свого Отця і каже, в твої руки, Отче Небесний, віддаю дух мій. І святий Стефан дивиться в небо і каже, Боже, Отче Небесний, прийми духа мого. Після тих слів Ісус віддав духа, і після тих слів святого Степана написано є, і заснув смертю. Копія життя Ісуса Христа. Копія в любові, вірності. А все через це, дорогі мої, що святі, вони серйозно сприймали віру, серйозно сприймали Бога, серйозно сприймали одноразове своє життя на землі, що життя збігає як одна хвиля, серйозно сприймали християнське своє відношення, все вони сприймали серйозно. А чому так людина живе сучасно? І Богу, і дияволу, і всім є добре, і то є одна суцільна така компанія, тільки там Бога нема, тільки слово Бог. То така одна суцільна банда. Чому? Бо Бога ніхто не сприймає серйозно. Бо за це все колись треба буде дати обрахунок совісті на страшному Божому суді. Святий Стефане, дякуємо тобі за приклад. Ти сьогодні народився для неба, ти сьогодні дивишся з неба, ти був перший в мучеництві. І ми просимо тебе, щоб ми були не другі, не десяті, але перші. Перші в любові, в прощенні, в милосерді. А це все є своєрідне мучеництво.
Бо людина ся муче, коли прощає, бо їй є тяжко це зробити, чи перепросити, чи любити, чи йти до церкви. Це для християн є сьогодні справжнє мучеництво, але будьмо перші в тому. І колись побачимо небо відкрите і Сина Чоловічого, який стане з трону, щоби зустріти кожного із нас. Ось вам знак, це є ваше життя, яке має запровадити до Христа Ісуса. Амінь.